Ви б бачили, коли здорові мужики під 50 років, і вони стоять і сльози на очах, що він знову ходить. І він каже: блін, я можу на скакалки стрибати, я можу боксом займатися. І ці очі, які просто сяють.
Декого війна позбавила домівки, у декого забрала рідних та близьких. Але є люди, які розрахувалися за майбутню перемогу власними кінцівками. Кількість ампутантів у 2024 році сягає десятків тисяч. В країні працюють сотні центрів протезування.
Насправді підприємств, мабуть, вже більше 200 по Україні. Кожен зараз, в кого є хоч якісь гроші, це бізнес.
Серед величезної кількості пропозицій з протезування, вітчизняних та закордонних, іноді складно відокремити кваліфікованих фахівців від, м'яко кажучи, некомпетентних в тонкощах цього складного процесу.
Були протезування в Штатах, було протезування в Латвії. Все це, не знаю, як це сказати, херня.
Це все така гільза, і вона робиться сугубо індивідуально під ногу. І цю гільзу робить протезист, і це його відбиток на його професіоналізм. А є таке, що вдягнеш, і через 15-20 кроків вона вже буде боліти, отікати, і все погано. То це більше залежить від протезиста. Ну, на жаль, у нас не всі якісні протезисти, ну, такі професійні протезисти, які можуть зробити такі ноги.
Державна програма фінансування протезування безумовно працює, і скористатися нею доволі нескладно. Але результат протезування кінцівок залежить від багатьох складових, серед яких і якість комплектуючих, і правильно сформована кукса, і, що найважливіше, професіоналізм та небайдужість протезиста.
Що немаловажно, це відношення, як відносяться до тебе, де ти це все робиш. Це дуже, я скажу, наверное, більше 50% оце відношення дає.
Інколи буває таке, що людина приходить, ти відправляєш на реампутацію. Бо хірурги, на жаль, теж вчаться. Не було раніше стільки травматичних ампутацій.
Направили в Киев в больницу, я, наверное, даже назвал ее, наверное, ветеринарную больницу, наверное, так. Обижаются они, пусть не обижаются, но, во всяком случае, они делали там две операции, тоже вот. И при этом сделали так, что у меня малая берцовая кость длиннее была, чем большая.
Ну, я бачу, що, скоріше за все, то буде реампутація. Поїхав до лікаря, не треба. Ну, окей, кажу, давай. Ну, я бачу, що боляче. Відправив до другого, такі зробили йому.
Были центры, это три центра, которые готовы были брать. Давайте мы попробуем, давайте мы сделаем. Знаете как, вот давайте что-то это, да, ну, можно как бы потом ходить, можно как-то там терпеть боль и, ну, наверное, не почувствовать, что можно и без боли двигаться и жить без боли.
Це Валерина робота, який я майже вже так гасаю, бігаю. Мені так просто пощастило, тому що Валера — це один із найкращих таких протезистів, які у нас взагалі можна знайти.
Сьогодні, на третьому році війни, галузь протезування має певну кризу росту. Бракує справжніх фахівців, власного вітчизняного виробництва комплектуючих, недопрацьована система закупівель та кредитування.
Багато наших, ну, протезистів йдуть до війська, тому що броні немає. У мене колега, який ми працювали, який ми вчились разом, у нього освіта, все. Їхав додому, просто спакували 3 дні, і він вже все, він у війську. Де він зараз? Зв'язку немає, нічого немає. Людина провчилася, має освіту, я знаю, які вироби він робив. А відповідь, знаєте, яка? Навчимо інших.
А вони поспішають. Вони прагнуть міцно стати на обидві ноги без милиць та повернутися до строю. Хтось до цивільного життя, а хтось туди, де побратими чекають на допомогу.
Я лично хоч би сьогодні пішов би.
Мне пообещал, что уволюсь, а все равно как-то, знаете, как, ну, хочется чем-то быть полезным, пока вот это вот в стране такое, в стране война, как-то хочется быть полезным. И я не исключаю варианта, что... Ну, это что, записывается? Это не надо записывать, <laughs> скажу так уже.
Якщо брати мою статистику, то 80% приблизно повертається на фронт. Це дуже могутні люди, дуже, я навіть не знаю, як пояснити. Вони цим живуть. В них є розуміння, якщо не ми, то ніхто. Первые 15 минут на протезе.
Те, кто карабкаются, и те, кто старается, у тех все получится.
Не падать духом, саме головне, треба самому все це вставати, самому все робити. І от що робив, то і продовжувати робити.
Попереду довга дорога, і вони обов'язково її пройдуть. Крок за кроком, впевнено, як і належить справжнім чоловікам.